Вітаю, друзі! Сьогодні вітаю вас на нашому підсумковому вебінарі. Сьогодні ми підводимо підсумок одинадцятого періоду дві тисячі двадцять четвертого року. Як завжди, буду просити вас про вподобайки, про коментарі. Спілкуйтесь, розповідайте, діліться досвідом в коментарях. Це дуже сильно допоможе нашому просуванню в алгоритмах YouTube. Сьогодні, як завжди, будемо говорити про нові статуси. Привітаємо наших партнерів у нових статусах. топ десять директорів також привітаємо. Пригадаємо програми компанії, е, пригадаємо програми періоду одинадцять, пригадаємо подарунки, хто які отримає за е, підсумками одинадцятого періоду, познайомимось з програмами дванадцятого періоду. Ну що ж, перший, перша наша сходинка – це ми будемо вітати наших партнерів у нових статусах. Перша сходинка в нашому маркетинг-плану – це молодший менеджер. Готуйте, скрі-, готуйтесь скрінити екран телефону для того, щоб поширити в своїх соцмережах, привітати своїх партнерів е, в соцмережах, дарувати їм свою підтримку. Е, відмічайте компанію, привітайте своїх партнерів е, в компанії Джерелія зі статусом молодший менеджер. Чекаємо молодших менеджерів на наступній сходинці менеджер. Далі наша сходинка за нашим маркетинг-планом менеджер. І ми вітаємо. Тут же я детальніше розкажу. Ми вітаємо Наталю Сухорську, Вікторію Кожухар, Світлану Іщук, Оксана Макаренко, Світлана Бурховецька, Катерина Орлюк. Наступною сходинкою в нашому маркетинг-плану керуючий менеджер. Зустрічайте і вітайте Олена Молочевська. І в нас також сьогодні на привітанні грант-менеджер. Вітаємо! Зустрічайте, вітаємо Лариса Москусенко. Вітаємо вас і бажаємо подальшого розвитку. Далі ми переходимо до привітань топ десять директорів. Зустрічайте наших топ-лідерів. Десята сходинка Тетяна Опринчук. Вітаємо! Дев'яте місце Олена Гупало. Оплески. Восьма сходинка Наталія Бень. Вітаємо! Сьоме місце Наталія Хруль. Оплески. Шоста сходинка Іванна Дорош. Вітаємо! І п'ята сходинка Оксана Блищик. Вподобайки також. Четверте місце Марина Гонтаренко. Вітаємо!
Третя сходинка – Христина Галяс. Оплески. Друге місце – Ірина Лабутіна. Вітаємо! І перше місце, як ви думаєте, хто? Здогадались? Олена Філатова. Вітаємо! Ми вітаємо наших директорів, а далі переходимо до, під, до наших програм. І я передаю слово Ані. Від себе бажаю вам класного дванадцятого періоду, щоб ви в дванадцятому періоді перевершили свій одинадцятий. Гарного вам дня!
Друзі, привіт! Я рада всіх вітати на нашому підсумковому ефірі. А, що ж, спекотне літо вже добігає кінця, і наш з вами третій квартал також добігає кінця. Скоро розпочинатимемо четвертий, а щоб його вдало розпочати, нам важливо наростити базу у третьому кварталі. А, зараз іде активна підготовка до школи, всі сім'ї з дітьми готують активно, ну і в нас в Джерелії також дуже багато активностей. Тож запалюємо цей період суперактивністю і разом з тим давайте підводити підсумки нашого одинадцятого періоду, який виявився дуже таки активним, і він був насичений крутезними новинками. І так, рекрутуємо і заробляємо. І одинадцятий період показав, що ця програма починає набирати обертів. За підсумками одинадцятого періоду ми маємо тридцять шість переможців. тридцять шість. Із них двадцять дев'ять переможців отримують по двісті гривень. І давайте разом вітати Павлова Віта, Абрамюк Ірина, Бурховецька Світлана, Дорош Іванна, Мельцарек Віра, Мартинишин Марія, Бурмістрова Людмила, Гріздак Світлана, Блищик Оксана, Панченко Олена, Галяс Христина, Бойченко Віта, Борисенко Наталія, Мосійчук Тетяна, Царук Уляна, Дубинецька Світлана, Ліщук Ольга, Орлюк Катерина, Олександрова Світлана, Пиманова Світлана, Колечко Оксана, Кульчевич Вікторія, Туранська Світлана, Ревіляк Христина, Кондра, е, Кондаревич Світлана, Сухорська Наталія, Леоненко Тетяна, Молочевська Олена, Лопоша Василь. Бачите, як багато в нас переможців, і це лише ті, які отримують по двісті гривень. Тобто вони привели по одному новачку, консультанту, який мав тридцять бонусних балів особистого обсягу за період, і самі особисто як наставник також зробили тридцять балів. Давайте дивитись далі. В нас також є три переможці, які отримують по чотириста гривень. Давайте привітаємо Слободковську Тетяну, Кобу Ольгу та Юсько Віталію. Дівчата, вітаю вас! Це вдалий рекрутинг. Так тримати.
В нас є два переможці, які отримують премію шістсот гривень. Це Пабарівська Наталія та Тарадай Мар'яна. Наталія, Мар'яна, вітаю вас! Класні результати. Я сподіваюся, що ви продовжуватимете і в такому ж дусі, і в наступному періоді, в цьому, в дванадцятому. Також у нас є один переможець на премію вісімсот гривень, і її отримує Катерина Бурнашева. Вітаємо Катерину, це наш грант-менеджер. Вітаємо Катю. Катя точно знає, як грант-менеджер, вона точно знає, що потрібно активно розширювати свою структуру, активно рекрутувати і отримувати ось такі класні премії а, у наших програмах. Друзі, це ще не все. В нас є один переможець із премією тисяча двісті гривень. Ви, напевне, здогадаєтесь, хто це? Так, це Наталія Герасимчук. Наталія впевнено продовжує лідирувати у цій програмі, як по результатам попереднього періоду, так і по результатах одинадцятого періоду. Ми запрошуємо кожного приєднатися до цієї програми і в дванадцятому періоді. Розказуйте про неї своїм лідерам, новим консультантам, адже чим більше учасників приєднується до вашої команди, тим більші будуть шанси, що серед них будуть ваші ключові партнери, ваші майбутні директори і ваші команди зростатимуть. І дванадцятий період продовжується з фокусом на рекрутинг у нас, друзі, і на можливість збільшувати свій дохід. Тож рекрутуємо і заробляємо і в дванадцятому періоді також. Коротко нагадаю умови. Наставник робить тридцять бонусних балів особистого обсягу та приводить новачка-консультанта з особистим обсягом тридцять балів і отримує двісті гривень за кожного такого новачка. Програма кратна по кількості активних новачків-консультантів з особистим обсягом тридцять балів. І тоді, за підсумками дванадцятого періоду, твоя премія як наставника становитиме двісті гривень, повторюсь, за кожного такого нового консультанта. Ну, а якщо ви берете участь в цій програмі, то ваші новачки, яких ви привели, вони точно виконують умови своєї стартової програми. А це лідерський старт. І за підсумками одинадцятого періоду, перший крок у програмі «Лідерський старт» ви виконали шістдесят сім консультантів.
Звертаємо вашу увагу, друзі, що починаючи з дванадцятого періоду всі нові консультанти будуть отримувати нові подарунки за виконання кроків. Давайте подивимось, які. Отже, за виконання першого кроку це буде набір із шампуню та маски проти випадіння волосся серії Hair System. За виконання другого е, кроку це подарунок аромат на вибір. Це аромат у пластиковому упакуванні. За виконання третього кроку клієнт отримує кисневий відбілювач OxyPower серії Оселя. Ну і четвертий крок – це очищуючий гель на освітлення із серії Skin Lab Brilliance. Ось такі круті подарунки. Тож, друзі, розповідайте всім, запрошуйте на такі подарунки, а також на безліч інших акцій, які дарує компанія Джерелія своїм клієнтам. Запрошуйте новачків і проводьте їх по програмі. За підсумками одинадцятого періоду, перший е, крок програми лояльності для наших ві ай пі-клієнтів «Клієнтська вигода» виконали сорок вісім ві ай пі-клієнтів. Будь ласка, контролюйте, наставники, щоб ваші новачки забирали свої подарунки, адже ви пам'ятаєте, що вони доступні, щоб забрати лише у наступному періоді після виконання умов. І при цьому, звичайно, допоможіть новачку зробити другий кра-, другий крок своєї стартової програми. І новому консультанту у лідерському старті, і новому ві ай пі-клієнту у клієнтській вигоді. Ну, а ми з вами продовжуємо підводити підсумки. І наша програма «Активне літо». А літо було дійсно активне. І тут умови виконали чотириста сімдесят учасників. Усі переможці вже завтра, в п'ятницю, отримують по сто п'ятдесят гривень на О В. Використовуйте кошти для оплати свого замовлення і, звісно, включайтеся вже в наступну програму, де вас чекатимуть також подарунки. Отже, увага на екран. Програма «Люксовий догляд». Вона вже чекає своїх переможців. Давайте подивимось на умови. Отже, вона доступна як для консультантів, так і для ві ай пі-клієнтів. Що треба зробити? У дванадцятому та у тринадцятому періоді необхідно мати особистий обсяг від сімдесяти бонусних балів. І тоді в чотирнадцятому періоді на вас чекає в подарунок на вибір одна із сивороток серії Skin Lab.
Це або антиоксидантна омолоджуюча сиворотка серії Anti-Age, або ж освітлююча сиворотка з вітаміном С, це Skin Lab Brilliance, або ж ультразволожуюча сиворотка бустер зі Skin Lab Essence. Активно включайтесь, будь ласка, підключайте всю свою команду. Нагадую, приєднатись можна лише в цьому дванадцятому періоді. дванадцятий період сімдесят балів, тринадцятий період сімдесят балів і сиворотка серії Skin Lab е, на вибір ваша. Е, чим більше буде учасників у цій програмі, тим швидше ви, як лідери, будете виходити на нові статуси і проходити програму «Крок до зростання». Програма продовжує свою дію і в дванадцятому періоді. І давайте привітаємо наших переможців. Переможниця – молодший менеджер Орлюк Катерина. Вітаємо, Катерина. На е, сходинці менеджера ми маємо переможців Павлова Віта та Бурмістрова Людмила. Вітаємо наших переможців і чекаємо вас на наступних сходинках маркетинг-плану. Будь ласка, активно включайтесь в рекрутингову програму, і тоді точно наступний статус по маркетингу вам буде легко підкорити. А ми продовжуємо вітання і вітаємо наших учасників програми «Крок до зростання». Отже, у одинадцятому періоді в програму зайшли на сходинку молодший менеджер Пименова Світлана, Царук Уляна, Коба Ольга, Покидченко Світлана, Слободковська Тетяна, Туранська Світлана, Леоненко Тетяна, Ліщук Ольга та Романюк Ася. Вітаємо учасників і будемо раді вас вітати, звісно, з підтвердженням вашого статусу, а може і вищого, із заходом уже на наступну сходинку за підсумками дванадцятого періоду. І наші учасники, які зайшли на рівень менеджера, це Кожухар Вікторія, Сухорська Наталія, Орлюк Катерина та Бурховецька Світлана. Молодці, друзі, вітаємо вас із стартом у програмі і чекаємо в якості переможців за підсумками дванадцятого періоду. Ну а зараз ваші оплески керуючому менеджеру, яка зайшла в програму «Крок до зростання», Молочевська Олена зайшла на керуючого менеджера. Олено, ми вас також вітаємо і хочемо вас вітати переможцем за підсумками дванадцятого періоду. Що ж, рекрутинг лідерів та розвиток лідера веде до зростання по сходинк-, по сходинках маркетинг-плану, веде до відкриття нових горизонтів, веде до збільшення фінансових можливостей, веде до можливості брати участь у програмах на подорож.
І наша програма на Венецію також продовжує свою дію. Це, друзі, це подорож, яка залишиться у вашому житті, у ваших згадках, у ваших мріях. Була у мріях, а залишиться в пам'яті на все життя, без перебільшення. Беріть участь у всіх програмах, будь ласка, від компанії, розширюйте свої можливості. Я хочу нагадати для всіх, для учасників всіх категорій, що, будь ласка, слідкуйте за тим, щоб не опускатися нижче, ніж на одну сходинку від того статусу, який вам потрібно тримати у цій програмі. Нагадаю, що е, учасники, в яких був, була категорія один, вони вже не можуть приєднатися до програми, тому що в них було дев'ять із дванадцяти. Тобто, хто досі не приєднався, вже, на жаль, не може, але може приєднатися на іншу категорію, в категорію номер два, вийшовши на більш високий статус. Категорія два, три, чотири, ще є час для приєднання. Будь ласка, не зволікайте, не пропускайте такої можливості. А ми йдемо далі. Панський клуб – це програма, яка передбачає отримання додаткової винагороди у вигляді кешбеку від трьох до п'яти відсотків. А також я нагадаю, друзі, що дванадцятий період – це в нас уже завершальний період третього кварталу. А отже, що? А отже, ми з вами будемо робити рейтинг і обирати трьох найкращих продавців е, у трьох категоріях. Це продавці оселі, продавці догляду за обличчям та продавці БАДів. І вони отримують подарунки. Давайте подивимося, які. За підсумками третього кварталу наші найкращі продавці е, по топ три у кожній з трьох категорій е, отримують ось такий класний набір серії Skin Lab Essence. Це очищення, очищуючий колагеновий зволожуючий шовк для вмивання і також проколагеновий зволожуючий тонер. А також, це ще не все, бо також буде розіграш подарунків серед усіх нових учасників панського клубу, які хоча б раз за третій квартал отримували кешбек. Тож є ще шанс надолужити продажі е, у своїй найулюбленішій категорії, так, е, і війти у трійку кращих, отримати подарунок. Так, ну а також, друзі, запрошую вас та всіх ваших клієнтів, а також всіх новачків, яких ви запрошуєте, рекрутуєте у себе е, в свою команду, розказуйте їм про можливості нашої програми винагороди, бо це програма і для консультантів, і для клієнтів, і тут дуже легко накопичувати монетки, купуючи собі необхідний товар, ви накопичуєте монети, і потім ці монетки ви можете обміняти на бажаний подарунок із списку, який пропонує компанія е, на вибір у подарунок. Давайте зараз подивимось рейтинг по монетках.
Ось так він виглядає, ви бачите його на екранах. Будь ласка, можете скрінити, можете виставляти до себе в чати, можете ділитися у соц.мережах, якщо тут є ваші е, партнери в списку. І ми від себе також вітаємо партнерів, у кого найбільше монет. Що ж, наші мотивуючі програми дванадцятого періоду у вас на екрані. Це стартові програми, це програма для рекрутерів, це програма для лідерів «Крок до зростання», це програма «Подорож до мрії» на Венецію, це програма винагороди, програма «Пан» та програма «Люксовий догляд». Друзі, я також звертаю вашу увагу, що всі наші програми, вони підтримуються ще й активними діями. Це активацією та рекрутингом. Ну, а цьому нам на сто відсотків допомагають і наші акції. Ось на екрані деякі з них ви зараз бачите, але це далеко не всі програми, які діють, не всі акції, які діють зараз в дванадцятому періоді, ви їх можете знайти на сайті, розгорнувши вкладку розділ акції. І бачите різноманітні серії, і Hair System, і на оселю є акція, і на серію Розкішна, і на серію Blood, і на пробнички, і на аромати з, зі SkinLab, так? Тобто дуже широкий вибір. І кожна акція, друзі, вона має свого клієнта, має свою цільову аудиторію. Тож пропишіть, будь ласка, список, що ви берете для себе, що ви берете собі в роботу, що ви будете пропонувати своїм клієнтам, як ви це будете робити, які вигоди ви будете показувати саме від цієї акції. Так, і складіть, звісно, план, використовуючи е, акції, можна активувати нових консультантів на тридцять бонусних балів. Е, і, звичайно, використовуючи акції, вже е, можна навіть за перший тиждень зробити сімдесят бонусних балів для е, програми «Люксовий догляд» і потім отримати за це класний подарунок. Ну і крім того, друзі, продовжуються промоціни на наші аромати. І вже з початку періоду до нас в продаж поступили ще шість нових ароматів. Хто вже спробував, діліться своїми враженнями. Я хочу від себе сказати, друзі, що наші аромати, ну, це без перебільшення щось неймовірне. Я, наприклад, взяла для себе два аромати, це Spicy Vetiver, так, і мій улюблений це Oud Fruit.
А, ось такий. Ви знаєте, я їх наношу навіть коли я не виходжу з дому, навіть коли я просто вдома, я собі пшик-пшик. І, до речі, сьогодні зранку я також це е, зробила. І е, коли навіть немає настрою, так, я створюю його сама собі. Я включаю музику, я е, нюхаю свій аромат улюблений, і в мене вже такий образ, вже такий настрій відповідний, він складається. Тож обирайте свої аромати, які приносять вам задоволення, які розкривають ваш потенціал на сьогоднішній день. У нас величезний вибір ароматів на будь-який смак. Так, ну і також е, в продаж е, поступили, е, поступило мило, дитяче мило з ромашкою. І, будь ласка, купуйте собі, розказуйте всім своїм клієнтам про це мило, тому що це е, товар, ну, дійсно щоденного вжитку для кожної родини. Тож, будь ласка, придбавайте і користуйтесь. Так, ну, друзі, а найближчі періоди у нас будуть активними і насиченими е, марафонами. Зараз, ви знаєте, йде марафон «Аромастилістика», який проводить наша Стася Милославська. Там багато учасників, які навчаються слухати аромати, навчаються підбирати аромати, навчаються рекрутувати аромат. І, звісно, як продавати аромат. Всі ці речі вони дізнаються на марафоні. Ну, а вже з десятого вересня, друзі, у нас стартує ще один класний марафон. Це марафон по роботі у соцмережах. Це результативний рекрутинг у соцмережах. І його проведе наш регіональний директор Оксана Гріцан. Оксана готує дуже потужний контент, дуже цікаву інформацію, яка дійсно буде в нагоді кожному з вас. Тож, будь ласка, як тільки з'явиться форма реєстрації на цей марафон, обов'язково одразу реєструйтесь і запрошуйте всіх своїх партнерів, тому що це буде дійсно цікава, така прикладна інформація, яку ви будете застосовувати у своїй роботі в соцмережах. Що ж, ну, на цьому все. Я дякую всім, хто був на підсумковому ефірі. Будь ласка, хто не зробив цього раніше, поставте лайк цьому ефіру під відео в Ютубі. І е, будьте, будь ласка, активними, будьте амбітними та цілеспрямованими. Я кожному з вас бажаю досягти поставлених цілей у дванадцятому періоді, і нехай дванадцятий період стане для кожного з, е, з вас супер стартом у тринадцятий період і, відповідно, у четвертий квартал. Все. Дякую всім за увагу. Всім пока!